Короп по 160. Ось такий 130. Товстолоб чищений 130. От є лящ 85, карась 100. Є чищений карась по 130. Вже почищений, до речі, брала. Дуже смачно було. Ось такі стейки різні є. Філе, сома, судака, креветки. Камбала свіжа не бачу. Зараз гляну, подивлюсь.
Кілограм більше кілограм.
Форель 280. Так, дивимося, хек 150, 140. Філе хека по 300, тилапія 240. Камбала, зараз запитаємося камбалу, ще чи є таке. Оселедець є ринок Шувар у місті Львові. І різні є от оселедці, мідії, асорті різні. Так. Крабове м'ясо по 200. Лососі. Камбали щось не бачу. Дивимося ще. Скумбрія є копчена, ось така. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас є камбала свіжа?
Свіже ні, тільки морожене.
Така от є морожена тільки камбала. Захотілося людям камбали. Така всяка. Є от такі всякі холодного копчення, рибки, масляна, лосось, соми, рулети є ось такі. Аргентинки, хек по 150, хек молочний 145. Різні консерви.
230. 30? Да.
Шматками лосось по 670, тунець. Ще тут глянемо. Ось такі зразу почищені на стейки є. От короп, амур білий, товстолоб.
Дякую. Ще різні штучки такі є. Картопля 17-18.
То є форель.
То форель пише, ні? То лосось, то форель.
Ні.
То форель, так?
То є форель. Це лосось.
Ні?
Креветки.
Тилапія 220.
Філе хека 290, 135 хек без луски і хек аргентинка 150. Копчена риба різна. Дивіться, копчена ось така є 275, 265. Зараз покажу ще, які копчені я щойно бачила. Різна салака є. Щось ще є. Скумбрія, мойва копчена є. Ось така є. 250. Я дивлюся за копченою різною. Мойва по 90. Отут є. Ой, дуже багато. Причому. Ось така. Якісь чіпси навіть є. Угу. Ось така різна штучка. Короп навіть копчений є по 350.
Да, я маю.
Печена.
Маєш? Дають.
Ще ось тут є щось копчене. Зараз подивимося. Сьомга, горбуша. Ось такий є голець, товстолоб, бачите ціни?
Такі.
На магазин. До речі, тут є тут є різна ця ікра. Зараз я покажу вам, яка є прикольна. Ось така. Ось така є ікра. Ось такі різні тунці.
Печінка тріски, ось така є. І ось така є.